Підрив росіянами Каховської ГЕС. Ситуація складна. Ми зранку почали вже після сесії відпрацьовувати із нашою, з керівниками нашої обласної військової адміністрації, які на сьогодні знаходяться в Херсоні, в Херсонській області, з Херсонської О В А, з Асоціацією міст України. Саме відпрацьовували потреби і те, що в першу чергу потрібно тим громадам, які опинилися в такій складній ситуації. Після того ми, як відпрацювали, ми, знаєте, тут складна ситуація з точки, з точки зору законодавства, ми навіть не можемо фактично виділити день, гроші, закупити без проведення тендерних документацій. Тому частину тих потреб, це, наприклад, мотопомпи, да, ми домовилися за цей час, знайшли благодійні фонди, які нам повністю заплатять за закупівлю мотопомп. Тому ще раз хочу подякувати за те, що оперативно зібралися. В двох словах розкажемо по ситуації і давайте тоді працювати. Прошу систему до реєстрації. двадцять три депутати, сесія повноважна. У нас двадцять дев'яте, сьогодні зранку була двадцять дев'яте. тридцяте, а тут прописано двадцять дев'яте. Оголошую тридцяту позачергову сесію міської ради відкритою.
Героям слава. Для ведення протоколу сесії і вирішення інших питань в період засідання нам необхідно обрати секретаріат. Згідно з регламентом у складі трьох осіб. Кого будуть пропозиції? Журавська Оксана, будь ласка. А, вже
Да, обрати секретаріат, я вже їх підготувала, у складі Гладка Ірина Володимирівна, Кропивницька Людмила Геннадіївна та Ражев Артем Володимирович.
тоді голосуємо. Подивимося. Голосуємо. Прошу підтримати. Членів секретаріату прошу зайняти свої місця, вже не актуально. Прошу затвердити... А, ні, давайте. А. Включіть, будь ласка, мікрофон Гладка Ірині.
Доброго дня. Е, Вирішили секретаріатом сьогодні обрати голову Гладку Ірину, а секретарем Ражева Артема. Дякую.
Прошу затвердити протокол секретаріату. За двадцять сім. Рішення прийнято. Секретаріат прошу приступати до роботи. На початку сесії відводиться до трьох хвилин для оголошень повідомлень. Хто бажає записатися на виступ, прошу зареєструватися. Журавська Оксана Львівна. Так, наша Гарай Олег, Мартинчук Іван і Цимбалюк Любов Володимирівна.
Я за всіх.
А, ви за всіх, да?
Я буквально одну хвилинку.
Добре.
Всім доброго дня. Хотіла довести до відома інформацію, шановні депутати, присутні, з приводу того, що наша міська рада, засновник, турбується про освітній процес у закладах освіти. І е, хочу поділитися такою інформацією, що ви були компетентні в тому, що е, наразі зараз відбувається різна дискусія щодо форм навчання, яке буде з першого вересня. Форми навчання залишаються ті ж, тобто діти, які можуть приступити очно, тобто в закладах освіти, вони йдуть до школи. Ті діти, які перебувають за межами нашої області, за межами нашої країни, вони можуть обрати форму навчання, тобто сімейна форма навчання, вона така і була, і екстернат. В цьому навчальному році буде нова форма, яку започаткувала міська, ну, на чолі з міською радою і департамент освіти, осередок дистанційного навчання. Що це означає? Що на базі ліцею номер чотири буде відбуватися для дітей, які перебувають за кордоном, з метою, щоб зберегти і надати можливість дітям вчитися дистанційно саме в нашому місті і зберегти тих діток, які навчаються і не можуть доступ-, приступити до тих чи інших форм навчання. Тому за бажанням батьків вони можуть написати заяву і е, бути зараховані до ліцею номер чотири. Тобто е, на е, рік дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Потім, якщо вони вважають, ситуація змінилась на краще, вони можуть повернутися до свого навчального закладу. Хотіла просто поділитися інформацією, щоб ви були компетентні і розуміли, що ось на сьогодні ми турбуємося про дітей, хочемо надати усі освітні послуги для того, щоб дітки могли зберегти оцей контингент, який перебуває за межами нашої держави. Надіємося, що ситуація покращиться, але сьогодні ось так. Можливо, якісь є запитання? Розумієте, якщо класи можуть зберегтись повністю, якщо, наприклад, в великій школі є чотири восьмих класи, і з них можна утворити повністю клас дистанційного навчання, вони залишаються. А якщо серед цих чотирьох класів два в А, два в Б, два в Б, і вони не можуть надати такі послуги, то батькам пропонується, це лише за згодою батьків, ми, вони можуть перейти до ліцею номер чотири на певний навіть період, ну, тобто на навчальний рік. Тому що зараз йдуть перемовини, різне пишуть в Фейсбуках, громадські організації зараз вже пишуть запити і тому подібне, але ми маємо розуміти, що це задля того, щоб зберегти наших дітей і надати їм ось таку...
Угу.
Е, так, так. Напевно, це буде вже вирішуватися, якщо таких дітей не збирається багато, для них буде ось ця програма. Освітня програма буде викладена на сайті ліцею номер чотири, положення, освітня програма, і батьки можуть познайомитися, якщо це їх влаштовує, вони можуть бути за згодою батьків зараховані до ліцею номер чотири на, саме на таку форму навчання. Тобто, щоб ви володіли ситуацією, хочу, щоб, ну, поставити, тобто, всі крапки, щоб не, не писали там різні дурниці, які зараз пишуть, йдуть дискусії про те, що там звинувачують когось, що ми там змушуємо когось до чогось. Це для того, щоб зберегти контингент наших дітей, щоб надати їм такі освітні послуги, щоб забезпечити і задовольнити потреби наших батьків. Дякую за увагу.
Є бажаючі ще виступити? Нема? Тоді переходимо до порядку денного сесії. На порядку денному сесії в нас одне питання. Став... А, два? А, два питання, вибачте, да. Два питання. Ставлю на порядок денний в цілому. Голосуємо за порядок денний в цілому. В зв'язку з тим, що ми сьогодні відпрацьовували по запитам і громад, і військових адміністрацій і Херсона, і ОВА, всі те, що їм не, необхідно, це в першу чергу мотопомпи. Мотопомпи, малі, великі мотопомпи. Ми знайшли там вісімдесят мотопомп, але по нашому законодавству ми не можемо закупати, закупати на себе, бо чрезвичайна ситуація не в нас в області. І згідно нашого законодавства ми не можемо це робити. Тому ми сьогодні шукали благодійні фонди, знайшли, знайшли благодійні фонди, які нам сьогодні роблять ці проплати. І завтра вісімдесят мотопомп від міста Житомира буде вже в місті Херсоні. І передамо їм громадам, які підтоплені, які потребують цих мотопомп. Окрім цього, сьогодні відпрацювали, водоканал відпрацювали, якщо пам'ятаєте, приблизно два роки назад, коли в нас була складна ситуація з пониженням рівня водосховища, і ми закуповували насос великої потужності для того, щоб перекачувати, поповнити водосховище. Сьогодні він у нас поки не використовується, я не кажу, що ми його передаємо місту Херсону, але в місті Херсоні складна ситуація на самому водоканалі з підтопленням об'єктів водоканалу. Їм дуже необхідний насос великої потужності. Цей насос разом з генератором сто двадцять кіловат, який може на годину дві тисячі кубів води перекачувати, завтра також зранку відправляється в місто Херсон. Окрім цього, продукти харчування, питна вода, бутильована вода, також сьогодні будемо вантажити автомобілі, відправляти. Є велика потреба в резинових човнах. І в Україні ми вже обдзвонювали епіцентри, і інші мережі, складно знайти. І знов процедури закупівлі за рахунок коштів міської ради поки що ми не можемо надати. Тому тут прохання до бізнесу, всіх, хто хоче допомогти, човни, бо багато таких є сел, населених пунктів, які повністю відрізані, дороги розмиті, затоплені, вони повністю відрізані. І навіть для евакуації людей потрібно в тому числі мати і човни. Те, що Це таки перша необхідність того, що потрібно. Далі будемо формуватися списки, тому ми вирішили, все це ми закупаємо окремо, там за рахунок благодійних фондів, частково продукти харчування, вода в нас є в наших резервах за рахунок тої благодійної допомоги, яка надавалася нам з боку європейських країн, фондів. А те, що стосується поточних ремонтів, дрібних, ми просто сьогодні е, пропонується надати субвенцію. Е, субвенцію військовим адміністраціям області і міста е, для, в розмірі один мільйон гривень для того, щоб вони могли на місці вирішити. Вони можуть без е, системи Прозоро швидко проводити процедури закупівлі. Те, що необхідно, вони зможуть закупити на місці. От така логіка. Якщо є в когось пропозиції, дивіться, давайте от ми почнемо, да, завтра там і водоканал їде туди, їдемо, подивимося, що на місці, поспілкуємося з громадами, подивимося, які є потреби, потреби конкретніше, і тоді в нас буде чергова сесія, будемо виділяти кошти і додати, якщо, якщо. Їм потрібно в першу чергу відка- відкачати. Їм потрібно, ще буде еті, молососи автомобілі, там теж можемо, якщо там на тиждень свій відправити, бо тут вся Україна буде зараз відправляти цю техніку. Екскаваторна техніка, яка їм буде потрібна. Завтра на місці їм будемо з'ясовувати все, що... Бо на сьогодні навіть з ними дуже складно спілкуватися. У них от зараз така ситуація, їм навіть складно відповісти, бо дуже велика кількість і телефонів дзвінків, і вони їздять, вивчають ситуацію на місці, тому поки що от сьогодні ситуація достатньо. От поки мільйон, на наступній сесії, якщо потрібно буде. Любов Володимирівна, будь ласка.
Сергій Іванович, <clears throat> у мене є запитання. Скажіть, будь ласка, чи контролює місто е, ті благодійні фонди, які будуть закупати, щодо цін, і чи приймає місто активну участь в тому, щоб ці ціни були не такими роздрібними чи якимись, які може хтось собі дозволити купувати, ну, наприклад, в якийсь інший час ту саму мотопомпу. Тобто, чи ми контролюємо процес видатків цього мільйона, чи скільки би там не було, щоб максимально закупити, чи ми стоїмо осторонь і просто потім дамо комусь кошти?
Угу. Я зрозумів. Ми кошти потім нікому давати не будемо. Перший момент, ми не будемо давати кошти ніякому благодійному фонду, ми навіть з бюджету не можемо робити проплати на благодійні фонди. Олександр, мотопомпа по потужність двадцять кубів, тридцять кубів на годину. Ціна, те, що знайшли, шість тисяч сто п'ятдесят. Почули ціну шість тисяч сто п'ятдесят, тридцять кубів на годину. Якщо хтось от сьогодні знайде дешевше, щоб було там, буде в най... Ні, ні, я зразу, я, я фактично під стенограму озвучую вартість.
Ні, місто не приймає участь. Благодійний фонд сам вирішує, де закуповувати. Ми моніторили ціни, ми теж зрозуміли, що зацікавлені в найдешевшій ціні. Ми моніторили ціни по Україні. Те, що є в наявності, вісімдесят мотопомп, от ціна шість тисяч сто п'ятдесят гривень за одну мотопомпу. Можете порахувати вартість і знайти дешевше, да, якщо вдасться в наявності. Будь ласка, Іван Мартинчук.
Сергій Іванович, ну я розумію, що дякуємо там благодійним фондам, які це допомагають, і благодійникам. А у нас мотопомпи в комунальних господарствах там є. От, наприклад, ми не можемо, умовно кажучи, їм купити, передати, а, наприклад, наші комунальні передадуть на їхню комунальну, а ми просто купимо нове нам на цей період часу і виділ.
Ми не можемо передати наше комунальне підприємство, не можемо. Там потрібно сесію, нам потрібно сесію, потім мета, звернення.
Ну ми просто в сесію надали дозвіл, вони там би сесію прийняли, да поїхало воно.
А, таке можливо, але от, от на сьогодні навіть поки що вони зранку спілкувався, поки що листа, да, не можуть ще зробити, ну от в них сьогодні не до цього.
А ми купили б собі нове. Ні, це додатково. Ну, я розумію.
Да. Поспілкуємося на місці, ну абсолютно можливо. Так, так можливо.
Так, так і момент, що по області.
Сергій Миколаївич, а скільки в нас мотопомп є по комунальним підприємствам?
Просто мається на увазі, даже, Сергій Іванович, даже субвенцію ж ми можемо дати на область, дати на область, і область може там само з області там іти, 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 зібратися, і може бути такий нормальний гумконвой, поїхав і робити свою роботу.
Я, да. Да.
Которые мы передаем, у нас, у нас буквально там три-четыре штуки. У нас мотопомпы великі, у нас, которые тысяча метров кубичных, пятьсот метров кубичных в час катают. И у нас буквально в водоканале одна, в штучних спорудах одна, там в теплосети одна. То есть у нас небагато їх таких. Ну, у нас великі мотопомпи і невелика кількість сил.
Ну, таку мотопомпу, да, це і для міста потрібно. Інше діло, що на місці з'ясуємо. Якщо потрібно буде на тиждень її, там, то водоканал можемо відправити, щоб вони попрацювали там тиждень. І...
А те, що ми передаємо в Херсон, допустим, Херсонський водоканал, це та, именно там мотопомпа і, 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 і той генератор, який він їм і потрібний. Ми зв'язалися безпосередньо з ними, і вони сказали, от там именно це потрібно безпосередньо.
Да, дві тисячі кубів на годину, да, великої потужності, да. Наші працівники їдуть туди і працюють. Разом з Херсонським водоканалом відкачують об'єкти водоканалу. Да, працюють разом. Ми генератор свій веземо, щоб на місці не залежати від нікого. І все. Є запитання? Тоді перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного культурного розвитку. Ставлю на голосування проект рішення. Да. А, можна? Да, да. Угу.
Суть заходу в програмі буде звучати таким чином: надати субвенцію Херсонській військовій адміністрації на соціально-економічний розвиток в сумі один мільйон гривень.
Ставлю на голосування. Хто за?
Як, якщо хтось може знайти лодки, гумові човни, човни, тому до завтра ще є час, прохання допомогти. Наступне. Про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого дванадцятого номер шістсот тридцять шість про бюджет Житомирської міської територіальної громади. Так само в бюджеті передбачається субвенція в розмірі один мільйон гривень. Ставлю на голосування. За двадцять вісім рішення прийнято. Порядок денний тридцятої позачергової сесії вичерпаний. Дякую всім за роботу. Сесію оголошую закритою.